Сам Петро Порошенко відреагував на новину у Фейсбуці словами «Ніколи такого не було і от знову». Він зауважив, що після візиту до Вашингтона і де і зустрічі з командою Дональда Трампа йому відмовили у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію, але новим способом. Політик каже, отримав п'ятнадцять повісток до Д Б Р із чотирнадцятого по двадцять восьме лютого на кожен день. А отже, у цей час він не зможе таким чином поїхати і до захисників на передову. Самі санкції, за словами Порошенка, не стали для нього новиною. Він знав про підготовку такої провокації, але сподівався, що цього не станеться. Президент України Володимир Зеленський назвав умову зняття санкцій з лідера фракції «Євросолідарність» народного депутата Петра Порошенка. Почуємо.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати.